Всім привіт! В нас ще двадцять другий рік, останні дні цього року, і випало нагоду нам вискочити ще на Горинь. Погода досить така комфортна, до п'яти градусів вже, е, ну така от вона, по суті, весняна. Але вода висока в Горині, бачите, берега затоплені. Виїхали ми в досить знайоме місце для всіх. Ну, але, по суті, ніде й не доїдеш до Горині, прийшлося поближче, так от, куди можна доїхати. Всі берега в грязюці, е, спустити човен фактично і немає де. Спробуємо зараз. Вода по ехолоту два градуса тепла. Е, холодно для риби, ну, може, щось нащупаємо. Прокатаємося, провітримось. Починаємо з таких осінніх приманок. Воблери поки що, поки нащупаємо, пообловлюємо прибережну зону. Вода на десь фактично на метр, мабуть, вище. Рівень хороший, такий би весь рік був. Ну і видимість сантиметрів сорок, мабуть. От кидаю кислотного орбіта, то його практично не видно. Вже було, що і льод брався на річці, але погода наладилась, тому можна рибачити. Дивіться, як за осінь повичищали берега. Крупнішу е, гілку, крупніші стовбури позабирали, а оця вся мелоч, мусор на березі. Якщо буде повінь, то все його в воду скине. Ну, покльовочок у нас немає, очікувано. Пробуємо, підбираємо приманки. І ратліни пробую з-під кущиків покидати, поки тихо. Одні качки от з нами попереду ганяють. Зараз сплавляємося, там побачимо, потролимо трошки, по погоді, по ситуації розберемося. Скотилися ми вниз по течії, покльовочок не бачили. І зараз поїдемо знову ж таки вниз по течії, потролимо. Подивимось, що на ехолоті робиться. Вода висока, що там на ямках, де рибка стоїть. Ну і трошки прокатаємось. Так як вода висока, то ставимо таких висока і мутна, ставимо кабанчиків таких глибоководних. Почнемо з кислоти. Ну і Хочеться щось впіймати. Звісно, випустимо все на нерест. Ну, чекаємо. І тут вже дерева вон ріжуть, бачите, складають, народ все пиляє. Ось місця, де ми весною сидимо, на фідери рибачимо. Отут буквально сидимо, а зараз глибина три і сім під нами. Таку б воду завжди цілий рік. Зараз заходимо в ямку, тут взагалі, мабуть, буде метрів під вісім. Ми зараз туди і спустимося, подивимося, де рибка стоїть, і знову піднімемося, протролимо. І покажу, що там на ехолоті робиться. Їдемо назад по ямі. Ну, але так особливо риби і не видно. Є багато мілкої, а нічого цікавого немає. Вон якась там десь стоїть. Бачите, ямка така компактна, невелика. Вон щось в пів води стоїть. Може, жерех якийсь десь ночує, зимує. Ну і вже виходимо. Це коряшки. Тобто нічого цікавого на ямі не видно. Піднявся вітерець і відразу стало трошки продувати. Відразу вон, рукавиці, перчатки вдягнули. Ну і раніше тролили по глибоких місцях, тепер хочемо пройтися вздовж бережка. Можливо, десь в старій траві. В старій траві десь якась щучка за-, засиділася. Ну, але покльовок немає. Багато різної дичини на горині. Дичини маю на увазі всяких качок. От тільки що тут гуси сиділи, злетіли. Зимують, мисливці їх цього року не тривожать, тому вони і далеко не втікають. Ну а щуки, хижака, окуня, тим більше судачка немає. Пробуємо різні приманки, воблери. Зараз заходимо в чергову ямку.
І побачимо, що на ній робиться. Температура води трошки там піднялася на півградуса, але скільки там? Все одно два з половиною градуса температура води. Риба неактивна, пасивна і їсти не хоче. Ну, але катаємося. Є можливість, тому і виїхали. Погода дозволила. Вийшли трішки пройтися. Село ось поряд, буквально на березі. Мужички місцеві дрова все ганяють з тої сторони, отам напилені кучі лежать. Човни повитягували свої плоскодонки браконьєрські. Постійно тут в цих місцях ми знімали сітки, коли сезон був. А зараз холодно, вода висока, риба не рухається, тому і сіток немає. Бачили одненьку, десь там якийсь екран, здається, будемо вертатись назад, глянемо, що в ньому. Ну а так тихо. І не, не дивно це, в принципі. В таку пору риба зовсім мовчить. Зараз розімнемося і їдемо далі. Перебираємо вже другий раз коробку, обкидуємо. Пробуємо і на мілячках, і де глибше, але не хоче. Побачили тільки першого спінінгіста. Ну і в нього теж тихо. Зараз вже яка там десь? Що? Майже друга година зараз. Ми вже вверх піднімаємося. Ну, ще нам так, хороший кусок підніматися, кілометрів, мабуть, вісім. Тому шанси щось впіймати є. Десь пробивається навіть чисте небо, може щучку вижене поїсти за день. Риби немає в нас, але он стоять два, мабуть, екрани якихось, може, раколовки. То хоч там, може, щось побачимо. Хоча я сумніваюся, що там щось може бути. Да, течія велика.
За течією скотилися швиденько, а зараз моторчик трохи маслає. Опа! Що там? Куди вона пішла? Ось таке, бачите. Комусь ще цікаво цим займатися. Там, мабуть, та ж сама тема. Все, вигрібаємось.
Ми йдемо. Чи підійдемо?
Ну, чи давай глянемо, що там. Для цікавості. Тут в цьому місці, в цих місцях завжди і сітки, і крани. Народ тут любить такі штуки. Та нема нічого. Хай дядько ловить. А ми йдемо далі. Вже подіставав, вон, бачите, сто років не ловили на такі воблери. А зараз є глибина підходяща. Та і треба пробувати щось свіже, бо на старі перевірені не клює. Їхали, все нормально було. Тут дивіться, скільки сміття різко почало нести. Цілі острова такого камиша старого. Чи вода ще піднімається і підриває отакі всякі штуки. Неможливо провести. Вже третя година, вже навіть більше. Темніє, а нам ще є що їхати. Якби ще покльовки були, веселіше б якось стало. А то за день тільки мотор один чуємо. Їхали і на сонці помітили блискучу якусь штуку. А ця штука — це коливалка. Маленька. Це досить популярне місце в голов'ятників, спінінгістів. Ох, як засіла гарно. Тут у нас перекат <clears throat> і спінінгісти тут досить часто ловлять. О, ось дивіться, флагманська отака коливалочка. Десь з того боку. Ще з шнурочком таким хорошим. Хто загубив, верну.
А ми все далі їдемо. Бачили, що там на дереві висіло копито. Якісь джиголовці маленькі, ну це місцеві помітно ловлять. А ми його навіть і не знімали. А це хоч щось є показати вам. Тільки відчепив ту коливалку і висить чергова приманка. Віброхвіст. Ще такий щось цікавого, не знаю. Чи це віджіровський. От. Все, відчепив. Щоб спінінги ще не потрощити. Ось, бачите. Не знаю, що за приманка. А, севеджір, да. Так що, знову ж таки, забирайте, хто загубив. двісті метрів і чергова якась штука висить. Вертушка. А он на краєшку. О, вже, мабуть, морозець трохи бере, бо сонце. Та ще й не така стара. От. Ну ось Мепс Аглія двоєчка. Досить ще такий темний, але не ржавий. Третя приманка. Хоч якісь трофеї будуть у нас сьогодні. Ви, мабуть, зрозуміли, що я хочу зняти. Он, дивіться, як блистить. Колібалочка атом. Ні, дивись, він спінінг.
А я дивлюсь, дивлюсь, давай.
Але якось добратись до того всього треба. Ну, давай звідти трошки. О. Коли листя було, його не видно нічого, а тепер... Тепер все помітно. Четверта приманка. Там, де більш освоєні місця, там і, там і приманочки попадаються. Ну, то такий, бачите, атом двадцять один грам з поводком. Ну, свіжі приманки це з цієї осені, тому ще на них можна ловити. Ще трошки є часу, може іще щось знайдемо.
Мабуть, останній вже на сьогодні трофей приманок. Коливалка, бо ще в воду не льопнутись. О, ноги затерпли всі. От така коливалочка кольорова. До речі, такої не було. Ну от, п'ята. Остання рибалка відбулася в нас в двадцять другому році. Зараз десь практично п'ята година. Останні дні двадцять другого року. Ну, щучку ми не побачили сьогодні, риби взагалі не побачили, але жменю приманок знайшли на деревах. Ну що по річці? Вода висока, мутна, е, холодна, два з половиною градуса. Це зовсім не сприяє кльову, але провітрилися, провели день на воді, померзли трошки, тому, в принципі, ловити можна. Якщо така погода буде зимою, то підлаштуватися можна. Але якщо рибка клює. Все, побачимося в новому році. І думаю, що зимою ми виїдемо на річку.